І як тільки не називають писанку, вона і радість у хаті, і посмішка, і книга зі своїм письмом, нота, яка єднає небо і землю. Розмальоване яйце – шедевр мініатюрного живопису, є найніжнішим і найкрихітнішим витвором народного мистецтва.
Я взагалі-то майстер по петриківці, писанки петриківського розпису. Але ця техніка також дуже цікава і буду майстер-клас проводити в другій школі. Десь перед Паскою.
Переходячи у спадок із роду в рід від матері до доньки, писанка докотилася із далекої давнини у наше третє тисячоліття. У дохристиянському періоді вважалася символом Всесвіту, оновилася у християнській вірі і стала символом Воскресіння Христового.
Писанка споконвіків тримала в собі тайни. І також, якщо неї відкрити трошки з іншої сторони, більше із такої духовної, із тих цінностей, більше з молитви, то я рахую, що сьогодні, звичайно, ця людина має бути саме перше християнином. Він має бути християнином, виконувати і жити по-християнськи, щоби справді писати великодню писанку.
При загальних спільних рисах в орнаментах писанок кожний регіон України має свої особливості у техніці, в колориті. Ті особливості уже традиційно не тільки вивчають кожної весни у Могилеві-Подільському, а й вдосконалюють, проводячи майстер-класи для усіх вікових категорій. Тут, на березі Дністра, вчаться розписувати яйця до свята вчителі, батьки, учні і малеча у дитячих садочках. Знакову систему подільських писанок спеціалісти вважають найдавнішою і майже незміненою.
Мене зачаровує таїнство написання писанки, тому що писанка пишеться так, як печеться хліб, щоб ніхто не заходив в кімнату, де вона пишеться, щоб десь якимось порухом вітру не вніс чогось неправильного, нехорошого, випадкового. Тому що при написанні писанок немає нічого випадкового.
Сонце щораз по-різному сходить, по-різному у руках грає своїми барвами писанка. І хоча подільський колорит її зазвичай стриманий, чорно-червоний, жовто-червоний, але з часом він змінюється, як і орнамент. Індивідуальний почерк стає основним критерієм мистецької вартості розмальованого яйця.
Дуже подобається. Я хочу також приїхати додому, навчити своїх дітей і на наступний рік приїхати разом з дітьми і показати вже майстер-клас.
Справжні художні витвори до Великодня, вимальовані дорослими та дітьми з найвіддаленіших куточків Вінниччини, всієї України, дійсно створять писанковий рай у Києві, той неповторний світ пасхальної радості. Фестиваль у сквері Івана Франка збере понад 50 тисяч писанок, дряпанок, мальованок, зернівок. Вони від села, від району, від області до стольного граду все одно, що паломники. Писанка давно стала символом України, її краси та духовності, її давності та сучасності. І якщо розмальоване яйце на столі для Христа Воскреслого, то радість Великодня дім не полишає.